Всім привіт, друзі! Проведу розборку зараз е, дозиметра Д П п'ять В. От він, подивитись, як розбирати і що там всередині. Так, спершу треба відкрутити оцей болтик. В цьому клювику перемикачі. Бо він тримає там всі внутрішні. Далі відкручуємо тут чотири болтика по краям, я вже відкрутив. І просто тягнемо на себе. Все, корпус знімається. Отак він всередині виглядає. Тут от оргскло приклеєне. Герметично, бачите, від, е, захист від дощу, від вологи зроблений ось так. Скло і проклеєне силіконом герметиком навколо. Так. Так, тут кнопка, тумблер, тут гумки. Тут притискалось гумкою. Так, от що в нас всередині. Ну, блок, бачите, у мене чистенький, взагалі без ржавчини, окислі. От що всередині. Покажу вам, як виглядає всередині. От тут у нас вісім потенціометрів для підлаштування. Довгий великий такий мікроамперметр. От він. От. Дві лампочки для підсвітки, які можна замінити, відкрутивши от контакти до них. Ну, от що всередині. Показав вам. Так, далі можна ще далі розібрати. Потрібно відкрутити. Ні, відкручувати не потрібно. Ось тут плата заложена от цю пластмасу. Піддіваємо просто догори плату, і вона відкривається ось так на завісах, як дверка. Отак. Оп. От що всередині. От наш стабілітрон скляний, ефективний. От радіолампа С Г триста один С один. Ось такий. Тут у нас закручений всередину трансформатор. Вам покажу поближче.
Так виглядає. Вон є позолотий транзистор, золотом покритий, бачите. Лампочки вкручені, ось так. Припаяно два виводи. Цінка цього. Так. Кнопка. Тумблер ось такий. І резистори отакі. З П три. Тут ще є отака платка. Ну от ви бачили весь внутрішній світ вже приладу. Легко розкривається. Все закривається. Ну так. На десять мікроампер. Стрілочний мікроамперметр. І шкала нанесена в рентгеночас і мілірентгена в годину. Кому потрібна будь-яка запчастина, звідси звертайтесь. Контакти для зв'язку зі мною в описі під цим відео. От. Або сайт atom-scan крапка com. Можете купити запчастину якусь окремо. Давайте цей блок розберемо. Покажу, що там всередині. З тієї сторони потрібно відкрутити чотири болтика. З другої сторони відкручувати нема сенсу. Ви там плату не дістанете. Вона отримує тільки той ковпачок оцей, а він отримує тут залізну, залізно було таке кільце, в якому контрольне джерело було, але вже хтось його стирав, поки воно до мене доїхало.
От, дістаємо це все, пластикова трубка, там в кінці гумка і залізна пластина притиснута. Оце от рухається, так фіксується. Тут ось така плата. Тіратрони два. От з цієї сторони лічильники Гейгера мають бути. Ось так вони чіпляються. Тут плюс позначено, от плюс анод, тут мінус. От дивимося на лічильнику плюс з цієї сторони, значить цю. І от така ще пластикова штука була, щоб притримувалась, впиралась на плату. Ну, по суті, і без неї нормально буде триматися. Ну, ще ставили, щоб ніде не притиснули, не прогнули до плати. Далі це С Б М двадцять лічильник, С Т С п'ять сюди колись давно ставили, ну, минулих це С три Б Г. Плюс позначений також десь, от плюс з цієї сторони вже протилежної. Плюс скляного тут, а плюс металевого тут. Отак вони стояли. Легко дістати, замінити все на зажимах. Але є мінус. То, що не припаяно. Коли окисляться або цоколі, особливо латунь окисляється, або оці, або волога попаде, вологе повітря, то пропаде контакт, перестане працювати. А якби припаяли, то буде працювати завжди. Ось така плата. З цієї сторони конденсатори, ой, резистори, тіратрони два, які будуть блимати також, спихувати. От поближче вам покажу. Тіратрони от такі. От назва. Болтики повилітали. Візьмемо цей другий. От, Т Х чотири Б. От такі. Часто буває, ножки, бачите, можуть згинатися. Дві середніх припаяно разом і дві по краям. Головне, щоб вони не закорочувалися. Тут все в ідеалі в цьому.
Ну все, все показав, все тепер бачили. До речі, тут люмінофором покрита шкала. Дивіться, посвічу ліхтариком. Вимикаю. І він світиться. Навіть вдень при сонці вам добре це видно. Ну так. Все. Розборку провів, внутрішні всі показав. От. Прилад захищений від дощу. Тут все герметично заклеєно, єдине тільки тут, де перемикач, просто затиснута гумка, не заклеєно. То цей клювик, він притискається. І тудою може вода затекти. Ну, якщо буде довго під водою або глибоко. А так, все герметично. І отут навколо от гумка по периметру притискається, все герметично. Відсік батарей навіть герметично. От гумка є, вона притискається. Так що супер. Ну, мінус то, що великий і тяжкий, а так нормально. Ну і найбільший тираж у них був, напевно, і самі дешеві вони тому. І плюс робили їх не за власні гроші люди, а за бюджетні гроші чужі, тому не жаліли і їх робили там, не знаю, мільйони штук. І тому вони такі дешеві зараз. Все. Всім до нових зустрічей.